Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що ж, ми сьогодні плідно попрацювали, а зараз партизанські зустрічі. Про що ми почали з вами розмовляти на цьому каналі? Ми врешті-решт доводимо істину про проєкт realestate.space. Основне завдання м'яких меблів трансформера, які ми поєднали в мультифункціональному просторі, це економія простору, економія коштів. На сьогодні ми порахували, що економиться понад 20 квадратних метрів площі в житлових приміщеннях. Це може бути гостьова кімната, це може бути спальна кімната, це може бути там дитяча. Тобто за рахунок використання м'яких меблів трансформер ви економите мінімум 20 квадратних метрів. За середнім показником вартості в містах-мільйонниках в Україні це складає понад мільйон гривень. Тобто ви купуєте дизайнерські меблі, які не втрачають вартості, і ви вже зекономили не лише на придбанні меблів, в яких немає нічого зайвого, не корпусів, тобто в дизайн вже закладена економія. І там немає зайвого нічого, ні корпусів, ні каркасів, ні механізмів трансформації, які дорого коштують, ні пружинних блоків. Все зайве прибрано. Ви платите чисту вартість лише за корисні властивості. В цьому полягає економія, в цьому полягає інвестиція і в цьому полягає і бізнес-модель, якщо ви раптом захочете використовувати простір для отримування ренти, тобто отримувати прибуток, використовувати в бізнесі. Тож, всі складові вже було враховано за вас. Ваше завдання полягає лише в тому, аби вибрати необхідний колір і матеріал. Все, крапка. Все, все, все враховано і все в найкращому вигляді. Підписуйтесь на канал, бо буде, ну, всього найкращого.